Розділ четвертий. Духовний досвід. Пункт третій. Властивості істинного духовного досвіду. Будь-який духовний досвід може бути оцінений з погляду теології. Недостатньо декларацій, що хтось мав духовне переживання і тепер може діяти згідно з ним. Часто в людини виникає спокуса, спираючись на авторитет Бога, канонізувати своє духовне переживання й переконання, що походять із нього. Скільки разів непослух у церкві виправдовувався словами апостолів, що Бога слід слухати більше, ніж людину. Наведемо тут основні риси й особливості істинного духовного досвіду. Перша риса – цілісність. Духовний досвід не буває однобоким, а охоплює всю сутність людини, залучає різні сторони її особистості. Наприклад, під час молитви ми не тільки розумом і волею звертаємося до Бога, а й наше тіло приймає відповідну позу, якщо для цього немає перешкод. Здійснюючи добру справу, ми робимо це не автоматично, а з любові або співчуття до ближнього. Друга риса – необмеженість. Йдеться про те, що Бог не обмежений у своїх рішеннях, тому духовний досвід його присутності людина може пережити не тільки під час актів благочестя, але й за інших умов, розмовляючи з другом, отримуючи естетичну насолоду тощо. Для Бога немає меж у способах відкриття себе людині. Навіть гріхи не перешкода, хоча це, звісно, не означає, що не треба з ними боротися. Третя риса – сотеріологічність, зв'язок зі спасінням. Кожний духовний досвід пов'язаний з історією спасіння людини і усього світу. Бог дозволяє відчути його присутність не для задоволення, зцілення або розради, а передусім, щоб наблизити людину до спасіння. Інакше кажучи, вектор духовного досвіду завжди спрямований на спасіння й есхатологічну реальність, на Царство Небесне.
Четверта риса – міжособистісність. Духовний досвід – це завжди взаємини двох особистостей, а не особистості з річчю. Часто людина забуває, що Бог не виконавець молитовних бажань. У такому разі відбувається небезпечна для духовного життя інструменталізація Бога. І метою віри стає не Господь, а, наприклад, зцілення або добре психічне самопочуття. Віра втрачає свій надприродний характер, а духовний керівник перетворюється на цілителя, психолога чи соціального працівника. П'ята риса – тринітаризм. У духовному досвіді не відбувається переживання зустрічі з якимось Богом, із якоюсь енергією Всесвіту або неясним, абстрактним абсолютом, тільки з триєдиним Богом, таким, який він себе відкрив людству, й образ якого зберігає церква. Шоста риса – пасивність. Лапки в цьому слові не випадкові. Ідеться не про повну пасивність людини, а про те, що в духовному досвіді вона опиняється в ролі того, хто приймає, слухає, а не того, хто говорить Богу, що він має зробити. Усвідомлення цієї властивості дуже важливе, інакше нам загрожує небезпека дійти до переконання, що за допомогою особливої молитви ми можемо увійти в духовний досвід, у якому самі будемо диригувати Богом. Крім того, це Господь вирішує, яким буде наш духовний досвід і коли він трапиться. Бог – особистість, тож немає жодних технік або способів примусити його зробити те, що ми хочемо. Отже, пасивність у контексті нашого духовного досвіду означає відкритість на те, що Бог бажає нам дати. Сьома риса – активність. Незважаючи на вищесказане, у духовному житті потрібна певна частка активності людини, відповідний стан розуму й волі. Для входження в духовний досвід обов'язкова згода особи на це, бажання зустрічі з Богом. Необхідно також хоча б мінімальне розуміння відкритих Богом істин віри, що можливо тільки завдяки інтелектуальному зусиллю. Хто не шукає, той не знаходить. Приготування до духовного досвіду відбувається завдяки конкретним актам – молитві, прийняттю таїнств, роздумам тощо.
Восьма риса – церковність. Звісно, духовний досвід – це дуже особисте, інтимне переживання, проте він завжди відбувається в контексті спільноти церкви. По-перше, тому що ми потребуємо перевірки, оцінки такого досвіду духовним керівником. Він також допомагає в оцінці наших рішень і дій. Особливо це важливо, коли йдеться про певні духовні переживання, пов'язані з надприродними феноменами. Часто в людини може виникнути спокуса визнати себе найвищим авторитетом у якому-небудь питанні й ухилитися від послуху. Однак саме чинник єдності з церквою є одним з головних критеріїв істинності духовного досвіду, а відсутність такої єдності або її порушення свідчить про те, що пережитий досвід не від Бога. Потрібно також пам'ятати, що духовний досвід кожної людини збагачує всю церкву й може служити іншим у їхньому зростанні, хоча й не завжди це помітно на перший погляд.